Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні ще на 90 днів до 21 листопада. Війна триває майже півроку. Весь цей час правоохоронці та військові не втомлюються нагадувати мешканцям Одеського регіону про правила безпеки. Нехтування ними може призвести до трагедії, як та, що сталася минулими вихідними. У неділю на узбережжі у Білгород-Дністровському районі в результаті вибуху невідомого пристрою загинули троє людей, ще двоє отримали поранення. За попередніми даними, група будівельників, ігноруючи заборони та попередження, вирішила відпочити на одному з пляжів.
Під час купання в морі від вибуху невідомого устрою троє чоловіків загинули на місці. Будівельники – це вихідці з Чернігівської, Запорізької та Житомирської областей. Тіла двох знайшли відразу. Ще одного загиблого виявили вранці за допомогою квадрокоптера. Також під час детонації травми отримали 43-річний чоловік із Чернігівської області та 44-річна жінка із Київської. Їх госпіталізували. На місці події працювали фахівці швидкої допомоги, вибухотехніки та слідчо-оперативна група, повідомили у прес-службі облполіції.
СБУ затримало чоловіка, який коригував ракетні удари по півдню Одеської області. Зрадником виявився співробітник однієї з державних медичних установ, який не приховував своїх проросійських поглядів.
Служба безпеки України затримала агента спецслужб Росії, який збирав розвіддані про дислокацію військових підрозділів, резервні аеродроми та військові полігони на півдні Одеської області.
У своїх доповідях він надавав точні координати об'єктів оборони на карті, детально описував стан об'єкту, матеріал, з якого він збудований, його призначення та використання військовими, а також інформував про чисельність особового складу і військової техніки на об'єктах, при цьому вказуючи кількість облаштованих укріплень. Окупанти в подальшому використовували цю інформацію для планування роботи диверсійних груп, масованих і прицільних ракетних обстрілів.
За даними слідства, зрадником виявився місцевий житель, співробітник однієї з державних медичних установ.
Він не приховував своїх проросійських поглядів, відверто висловлюючись у закритих телеграм-каналах, які куруються російськими спецслужбами. Пропозицію щодо співпраці з окупантами чоловік отримав після його ініціативного контакту через месенджер власного телефону з представниками спецслужб країни-агресора. Зібрані відомості зловмисник передавав через закриті канали зв'язку куратору від російських спецслужб, який координував його підривну діяльність. Спілкування з куратором відбувалося з дотриманням конспірації, бо сам коригувальник, за його словами, уникав неприємностей у держустанові.
В даний час агенту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії продовжуються, повідомили у прес-службі СБУ.
До порту Одеси зайшли два судна під завантаження. Танкер «Ельф» має взяти на борт 7 тисяч тонн соняшникової олії, а суховантажне судно «Сара» повезе по зерновому коридору українську кукурудзу.
Напередодні в порту Південне завантажили 23 тисячі тонн пшениці на балкер «Брейв Командер» для відправки до Ефіопії. Нагадаємо, 13 серпня порт Чорноморськ залишили ще два судна, завантажені українським продовольством. Цього ж дня до італійського міста Равенна з України прибуло перше суховантажне судно з кукурудзою та соєю.
У новому навчальному році лише 3000 одеських школярів планують вийти на навчання очно. У місті їх готові прийняти 33 школи. Рівно стільки, згідно з результатами перевірки, мають у своєму розпорядженні повністю обладнані та безпечні укриття. Як проходитиме навчання, під час брифінгу розповіла директор департаменту освіти та науки міськради Олена Буйневич.
В Одесі завершилася перевірка укриттів у навчальних закладах. За її підсумками, прийняти учнів у новому році зможуть 33 міські школи, повідомила директор муніципального департаменту освіти та науки Олена Буйневич.
Усі заклади, які мають укриття, що відповідає за висотою стелі, за товщиною стіни, вони всі абсолютно готові. Обладнані всім необхідним, починаючи від протипожежної сигналізації, завершуючи наборами сухих пайків, водою та ліками. Там є меблі для того, щоб діти могли сісти, є коврові покриття або мати, щоб також діти могли сісти, є іграшки, навчальні посібники.
Батьки мають вибір, в якому форматі навчатиметься дитина. Поки що вийти на навчання очно планують близько 3000 школярів. Понад 97% батьків обрали дистанційну форму навчання, зазначили на брифінгу.
Обрати її можна у своєму закладі, у своєму класі. Про це достатньо просто заявити. Крім того, в Одесі вже декілька років функціонує дистанційна школа, яка буде працювати дистанційно незалежно від ситуації за вікном. Тобто завершаться військові дії, заклад освіти, ці класи продовжать функціонувати як дистанційні.
Якщо батьки обирають очне навчання, а укриття у школі не відповідає нормам безпеки, дитину переведуть до іншого навчального закладу, де є таке укриття.
Незабаром багатьом вже зараз повідомили, вам скажуть, в яку школу вас направляють. Ми не публікуємо списки цих шкіл, вважаємо, що це буде не зайвим заходом безпеки дітей. Батьки отримують інформацію про школу і отримують інформацію про те, коли, о котрій годині і де пройдуть батьківські збори, де батькам покажуть школу, покажуть клас і проведуть до укриття.
Але не всі уроки проходитимуть очно, деякі предмети планують залишити в онлайн-форматі, щоб максимально скоротити час перебування дитині в школі, пояснює Олена Буйневич.
Очно дитина буде вивчати основні предмети, абсолютно 100% це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя.
Такі ж предмети, як фізична культура, такі предмети, як мистецтво, можуть бути винесені на дистанційне навчання.
Цього року, як повідомили на брифінгу, у школах не працюватимуть групи продовженого дня, а також не курсуватимуть шкільні автобуси.
Згідно з рекомендаціями ДСНС, укриття у школі має відповідати певним нормам. Серед іншого, рятувальники перевіряють висоту стель, товщину стін, наявність санвузла та другого виходу. Як виглядає сховище, яке успішно пройшло інспекцію, бачила наша знімальна група.
Такий вигляд має укриття в одній з одеських міських шкіл. Воно розраховано на 500 учнів. Тут є все необхідне – вода, аптечка та антисептики. Всього в сховищі 7 кімнат, у тому числі й 2 навчальні приміщення, де можуть розташуватися до 90 дітей.
Є дошка, є стіл для вчителя, стілець, також ігрова зона, де діти можуть трошки розвантажитися і відпочити. І є лего, є мати. Діти будуть себе тут відчувати комфортно і, сподіваємось, в безпеці.
На випадок, якщо в укритті доведеться залишатися протягом тривалого часу, для школярів передбачений сухий пайок.
Це сухпайки, тут є каша з м'ясом, галети, чай, цукор. І діти зможуть використовувати їх, і вчителі.
Також в укритті є кімнати для дітей із особливими освітніми потребами.
Ми не знаємо, яка буде реакція, який буде чи страх, чи, можливо, атака якась панічна, чи істерика. Тому діти зможуть тут облаштуватися, відпочивати, малювати піском, гратися з іграшками і почувати себе комфортно. За кожним таким учнем закріплений асистент, вчитель, який допомагає дитині, допомагає їй пересуватися по ліцею і так само допоможе прийти до цього укриття.
З 1 вересня у цій школі очно вийдуть на уроки 400 учнів, але в керівництві ще не знають, скільки дітей переведуться із інших шкіл, тому заздалегідь розраховують навчатися у дві зміни, щоб у разі потреби прийняти до 1000 дітей.
Першу зміну буде близько 500 учнів до 12 години, і після 12 так само ми можемо прийняти 500 учнів на основні уроки.
16 серпня стартує друга додаткова сесія мультитесту. У першу іспит вже склали понад 11 тисяч абітурієнтів Одеської області. Серед них як жителі регіону, так і внутрішні переселенці. А ті майбутні студенти, які з різних причин не змогли взяти участь в основній сесії разом з усіма, зможуть скласти іспит зараз під час другої сесії. Крім того, передбачено ще третю спеціальну сесію для тих, хто не встиг вчасно зареєструватися на мультитест. Про це розповів директор регіонального центру оцінки якості освіти Анатолій Анісімов.
16 серпня розпочнеться друга сесія мультипредметного тесту. Триватиме вона до 20 числа. Взяти участь в іспиті зможуть абітурієнти, які зареєструвалися, але не змогли потрапити на першу сесію, розповідає Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінки якості освіти.
Брати участь у цій додатковій сесії будуть ті, хто зареєструвався на основну сесію, але з якихось причин не зміг взяти участь в цій сесії, а також ті, хто, на основній сесії там були причини, за яких вони не змогли, так скажемо, чи своєчасно завершити тестування.
Одна із причин, чому майбутні студенти не змогли здати мультитест у першу сесію – перерви на сигнали повітряної тривоги. І якщо іспит відбувався у другу зміну, а тривога все не закінчувалася, учасників відпускали додому, аби усі встигали дістатися до початку комендантської години. У такому разі їм дозволено прийти на додаткову сесію, додав Анісімов.
Була функція зупинити тест, тобто інструктори в аудиторіях давали команду зупинити роботу, фіксувалася година, коли було, скажімо, зупинена робота. Далі діти всі йшли до сховища, і в залежності від того, скільки там відбувалася повітряна тривога, за всю, скажімо, проведення основної сесії у нас повітряна тривога більше 2 годин не тривала. Але от у нас був випадок, скажімо, коли повітряна тривога в другу зміну була майже 2 години. Ми вже думали, що може все ж таки дітей будемо відпускати, але, скажімо, ніхто не хотів уходити. І ми змушені були, деякі пішли, бо там транспорт, доїзд все ж таки.
Ще одну сесію організували для тих абітурієнтів, які з тієї чи іншої причини не встигли зареєструватися на мультитест. Здебільшого це школярі з тимчасово окупованих територій. Для них передбачили додаткові дати реєстрації з 12 по 15 серпня.
Десь 5-7 вересня повинні бути визначитися з населеним пунктом, де вони хотіли би проходити тестування. І до 10 вересня отримати інформацію про місце розташування, про зміну, де вони будуть працювати і таке інше. Тобто до 10 вересня вони отримують запрошення, а 12-16 вересня буде вже спеціальна сесія НМТ, і це вже остаточно. Тобто більше вже ніяких сесій у нас не буде.
Нагадаємо, за результатами першої сесії мультитесту цього року рекордна кількість абітурієнтів склала іспит на найвищий бал.
Ми вже констатуємо той факт, що діти краще впоралися з завданнями, ніж минулі роки. Тобто у нас і більша кількість 200-бальників, і більша кількість дітей, які набрали вище 180 балів. От. Майже нема там десь якийсь невеличкий відсоток, 1 чи 2%, ті, хто набрали від 100 до 120 балів. От. Ну, в середньому найбільша кількість тих, хто набрав від там, 140-160 балів.
Українські абітурієнти складали мультитест у 32 країнах світу. За кордоном для цього підготували спеціальні кабінети, аби школярі, які у зв'язку з війною евакуювалися з країни, нарівні з рештою могли взяти участь у тестуванні.
У неділю, 14 серпня, православні християни відзначили Медовий Спас. З цього свята розпочинається суворий Успенський піст. Під час нього віруючі утримуються від м'ясних, рибних та молочних страв. Рибу дозволено їсти лише 19 серпня на Преображення. Крім того, важливо у цей період не тільки дотримуватися заборон у харчуванні, але й зберігати чистоту помислів. Детальніше про традиції та значення свята розповіла настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря.
14 серпня християни відзначають Маковія чи Медовий Спас. У цю дату починається Успенський піст. Та головне, стриманість має бути не лише у їжі, а й у думках. Важливо стежити за своєю поведінкою, не грішити, не поганословити і зберігати чисті помисли, розповідає ігуменя Серафима. Бажано присвячувати час молитві та збільшувати кількість добрих справ.
Ми з особливою увагою ставимося до себе, до своїх гріхів, до своїх вад. Ми сповідаємося, ходимо до храму і водночас ми робимо добрі справи, тому що піст саме з цим пов'язаний. Людина має стати іншою.
Піст після свята Медового Спасу суворий, але є деякі послаблення, які відрізняють його від Великого посту.
В народі кажуть «спасівка, ласівка», тому що зараз можна все. Можна вживати і плоди, і також і те, що зростає на городі. Але це дуже строгий піст насправді, ніякого м'яса, молока, навіть риби. Хоча на Преображення Господнє піст послаблюється, і ми можемо щось смачне поставити собі на стіл саме із рибних страв.
На Маковія у церкві святять мед, випічку з маком та букети страв, які називаються маковійчики. Чабрець, чорнобривці та мак – обов'язкові рослини для такого букета.
Розпочався піст зі свята винесення чесних древ Хреста Господнього. В народі його називають перший спас або медовий, горіховий. Освячують мед, квіти, мак, тому що в народі це свято називається ще Маковій, адже саме в цей день ми згадуємо пам'ять святих мучеників Маковіїв.
Після Медового Спасу 19 серпня приходить яблучний, який символізує закінчення літа та настання осені.
Яблучний спас, Преображення Господнє, коли можна вже їсти ті плоди, які нам принесла земля, виноград, яблука. Батюшка їх освячує, читає відповідну молитву, і ці вже плоди нового врожаю ми вживаємо під час цього Успенського посту.
Суворий Успенський піст, який розпочався 14 серпня, продовжиться 2 тижні і завершиться у суботу, 27 серпня, напередодні великого церковного свята, якому він присвячений Успіння Пресвятої Богородиці.
Одеським рятувальникам у неділю відпочити не вдалося. Вони практично цілий день гасили пожежу в області. Горів хвойний ліс. Вогонь швидко поширився на величезну площу. На щастя, люди не постраждали.
Повідомлення про пожежу в екосистемі надійшло до служби порятунку близько першої години дня. Біля села Петрівка горіла суха рослинність та чагарники на площі 2 гектари. Потім вогонь перекинувся на хвойний ліс. Через сильний вітер полум'я всього за кілька годин поширилося на територію в 27 гектарів. Загасити вогонь вдалося лише до 9 вечора. Загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти, повідомили у прес-службі ДСНС регіону.
ДТП в Одеській області. Водій «Мерседеса» їхав на величезній швидкості і не впорався з керуванням. У результаті авто перекинулося, а чоловіка затисло в салоні.
Аварія трапилася в Овідіополі. Легковий автомобіль перекинувся на дах, водія було заблоковано в салоні. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту розрізали кузов і дістали потерпілого. З тяжкою черепно-мозковою травмою чоловіка госпіталізували. Причини аварії з'ясовують слідчі.
Ще одна аварія із постраждалими у Подільському районі. Автомобіль вилетів у кювет, травми отримали водій та пасажир.
На дорозі в Подільському районі водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав з дороги в кювет, внаслідок чого машина перекинулася на бік. 30-річний пасажир та 25-річний водій автомобіля отримали переломи та забиття. Їх госпіталізували. За фактом аварії відкрите кримінальне провадження, призначено низку експертиз. Чому саме сталося ДТП, з'ясовують слідчі.
Досягти міжнародного розголосу того, що відбувається в Україні, уваги та підтримки до нашої країни. Сьогодні це одне з основних завдань відомих українців, тих, кого всі звикли бачити на телеекранах або обкладинках журналів. Вітчизняна кіноіндустрія з початком війни також відкрила свій фронт, розповідає критик та експерт Алік Шпилюк. І сьогодні на рівні з іншими галузями культури бореться за майбутнє нашої країни. При цьому намагаючись не втратити той прогрес у галузі кіно, якого вдалося досягти за останні роки.
Повномасштабне вторгнення Росії поставило на паузу або загальмувало багато сфер життя українців. До нових умов довелося адаптуватись і кіноіндустрії. Актори, режисери, сценаристи та продюсери – всі стали на свій кінофронт.
Действительно, это фронт. <laughs> Это фронт в том смысле, что с началом полномасштабной войны и агрессии против Украины, естественно, огромное количество и сил, и материальных как бы ресурсов, и человеческих ресурсов были переориентированы на войну.
Звичайно, під звуки вибухів чи повітряних сирен фільми знімати практично неможливо. Кіновиробництво різко загальмувалося, уточнює Алік Шпілюк. Багато кінематографістів вирушили служити на фронт, інші вступили в тероборону або зайнялись волонтерством. Все, що могло стати в нагоді військовим, відправили на передову.
Огромное количество оборудования было брошено сознательно на помощь военным. Это и камеры, это и какое-то специальное съемочное оборудование.
Через війну практично закрилося держфінансування кіноіндустрії, але тут на допомогу прийшли західні колеги.
В очень многих странах были открыты специальные фонды помощи украинских кинематографистов. Некоторые кинематографисты выехали за границу. Благодаря вот помощи этих фондов в самых разных странах они могут продолжать каким-то образом свою деятельность.
Також призупинився дуже важливий для розвитку кіно процес створення сценаріїв. Допомогти українським сценаристам взялась компанія Netflix і оголосила конкурс проєктів.
Вот, собственно, сейчас до 18 числа проходит прием заявок, и в результате победители этого конкурса получат от Netflix финансирование в размере 15 тысяч долларов каждый из победителей.
Це значний внесок у майбутнє українського кіно, а для авторів – великий шанс реалізувати свої ідеї, вважає наш співрозмовник.
Сам факт того, что они выдают 48 грантов по 15 тысяч долларов на сценарий, это уже о чем-то говорит. Очевидно, они своей целью в результате имеют получение какого-то портфеля возможных сценариев, которые, может быть, они будут финансировать уже на этапе кинопроизводства.
Але не вся увага кінематографістів орієнтована на закордон. Роботи в Україні не початий край. Правда, насамперед це стосується не ігрового, а документального жанру.
Да, безусловно, для документалистов сейчас просто очень широкое поле деятельности, и очень многие наши документалисты, они находятся на фронте и снимают, и продолжают снимать, и огромное количество материала. Единственный вопрос, когда будет время этот материал обработать для того, чтобы из этого материала можно было уже сделать готовый фильм.
Не маючи можливості представити свої роботи українському глядачеві, творці фільмів, прем'єри яких очікувалися цього року, домоглися уваги міжнародної громадськості. Декілька гучних показів пройшли, зокрема, на Каннському кінофестивалі.
Было два фильма в конкурсных программах. Фильм Максима Наконечного «Крылья бабочки» в программе «Особый взгляд» И фильм «Памфир» Сухолиткого-Собчука в программе двухнедельник режиссеров.
Обидві стрічки були дуже високо оцінені професіоналами та вже збирають нагороди на інших фестивалях, зазначає кіноексперт. Але присутність української делегації на фестивалі у Франції запам'яталася глядачам не лише кінороботами, але й гучною у всіх сенсах слова демонстрацією на головних сходах фестивального палацу, яка пройшла під звуки сирен повітряної тривоги.
Команда фильма «Крылья бабочки», она, собственно, провела акцию под названием Sensitive Content, то есть то, что в Фейсбуке и в других социальных медиа пытаются всячески прикрыть, как бы не показывая ужасов войны, которые происходят сейчас на территории Украины.
Участь українців у міжнародних фестивалях та преміях важлива не лише для розвитку вітчизняної кіноіндустрії. Сьогодні це також можливість привернути більше уваги міжнародної громадськості до різних аспектів війни, пояснює Алік Шпілюк.
Как правило, организаторы этих фестивалей устраивают такие конференции или круглые столы для того, чтобы поговорить с украинскими участниками и объяснить для тем, кто, может быть, еще не совсем в курсе, что значит российская агрессия в Украине, против чего она направлена, каким образом украинское кино может выжить в этих условиях. Во многом это и противостояние российской пропаганде.
Українські кінопрем'єри на міжнародних платформах не закінчуються. Експерти чекають на ще кілька гучних картин.
На фестивале в Локарно буквально пару дней тому назад состоялась премьера еще одного украинского фильма «Как там Катя?». И на фестивале в Венеции состоится еще одна премьера фильма, который все с огромным нетерпением ждут. Фильма под названием «Люксембург, Люксембург» режиссера Антонио Лукича.
Нові фільми українських авторів, за словами нашого співрозмовника, показують вкрай високу планку і вселяють надію, що, незважаючи на війну, вітчизняна індустрія кіно продовжить розвиватися. І вже наступного літнього сезону фестивалів Україна зможе сама влаштовувати прем'єрні покази та приймати гостей з усього світу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.